Реву.
О, це воно.
Да, да Коля буде їм забивати.
Ото воно. А ну візьми в карман, Коль.
А я буду
А де Анка?
У карман візьми, засунь в карман.
рево, рево забивати
Що там в кармані в мене? Да. А воно ти взяв вже, дивись.
Наряд.
Пачка баксів сюди. <laughs> Все, вивертаю назад. Раз.
Такі анкера, диви. Я брав хороший, брав, поняв?
Да, такі.
Чи брав хороший?
Пойдет, да.
Да. Да, не буде чітко. Так, Толянчик, що ти там робиш? Ні, ну Толіка не стільки, на п'ятсот гривень штрафуємо, просто щоб нам другий раз слухатися. Я йому казав, не вози, Толік, не вози. А він возив пісок кого.
Блядь, воно склеїлося.
Ні, то я ж купив отаку, а де, а де ти дів ту хуйню?
Нахуй.
Валька, де ти дів? Що я купив?
Кого, блядь?
Наливай, бо ми тут не розберемося.
Що ти купив? Силікон. Він купив силікон.
Силікон.
Хай буде силікон, мені пофіг, чим воно склеїться.
Давай.
Хай буде силікон, блядь.
Все.
Але ж це бумажний тимчасовий, ну ти
В
Та
сам розумієш.
неділю це тако треба пити.
ми зараз пленки накинемо просто до завтра. А завтра я куплю такі, як треба, і все.
Неділю, блядь, кожен день. Лізти буду туди, нахуй.
Вже які я купила.
Ей, це ну. Коля, тобі купити такі, що в тебе є поки?
Ні, повише.
Повіше тобі купити?
Нема вищих, оце таке.
Ні, вище не було.
Ми оце, помниш, перший раз купляли ті сапожки, оце, да, це прикольно
А, резинові?
А що ти мене знімаєш, нахуй?
були. Бо в мене ці вже теж лежать.
Так, Толя, то ти перезувайся, ти, ж- чи ти так будеш у кросовках таких?
Та ні, резинові я не бачу.
Став чайник, Вадик.
Що чайника?
Дуже, короче, аби
Хай ставить.
Вадька, двадцять гривень кофе.
Яке нахуй?
Ну, і любе кофе двадцять гривень продавай. Колі, Колі по десять, Толіку по двадцять, тобі по тридцять.
Продавати ти що магазин? Я кофе так п'ю.
Ну як так? Уже не шара кончилась, вже все.
У мене Таня начальник.